Фідерної риболовлі. На дворі середина літа, а іменно 11 липня. Відсвяткувавши вчора своє день народження 25 років, зранку, дивлячись на погоду, все-таки вирішив поїхати половити плотву. Зараз ми 15 кілометрів від Львова на Львівському водосховищі. Будемо ловити плотву. Погода не льотна, але будемо пробувати. Будемо ловити на кукурудзу, бо плотва тут, щоб відсікти взагалі дрібноту, плотва тут добре і на кукурудзку клює з опаришем. І будемо використовувати, от в магазині купили просту прикормку, звичайно, Fish Dream плотва. Замішуємося, розкладаємося, а далі побачимо. Отже, замішуємо прикормку Fish Dream плотва. Меласу додаємо, розводимо на воді.
Будемо робити більш суху прикормку, щоб вона більше створювала муті і більше заманювала рибку. Бо як сильно зволожимо, вона буде просто теж буде працювати, але зовсім по-інакшому. От кукурудза чумак, бачите, вона дуже дрібненька. Тут дуже добре. Бо ще запаху кукурудзи додало воно нам. Надіюся, наша прикормка сьогодні спрацює. Так, прикормка готова. Ми ловити будемо недовго, кілограму нам хватить там на годинки 2-3. Ну, подивимося. Нехай прикормка настоїться. Закидувати ми будемо важкими кормушками, тому що справа є в нас камиші і вітер боковий. І леска парусить на камиші, то трошки неудобно. Можливо, ми перейдемо на більше плесо, але будемо пробувати. Ну що, перший закид.
Але так.
Born to be free. Love. Land of monasteries. Free land under the sky. Love. In universal understanding.
No limitation. Bodhisattvas, come with all your wisdom.
Ось наша рибалка дійшла до кінця, зараз збираємося їхати додому. Сьогодні наша ціль була ловити плотву, верховодку. Не дивлячись на погодні умови, дощ, самі бачите, вітер. В таку погоду не кожен рибак поїде на рибалку. Все-таки нам вдалося зловити більше 20 штук білої риби. Сказати, довольний я рибалкою чи ні, звісно, що довольний. Тому що в нашому хобі є багато факторів кльову риби. Є багато забобонів, атмосферний тиск, фаза місяця, не той рівень води, вітер південно-західний чи східний. Ну, не клює вдома на дивані. Завжди треба їхати при кожній можливості на рибалку і займатися любимою справою. Підписуйтеся на канал на Ютубі, ставте лайки, коментуйте. Гарного вам перегляду. 16 липня я їду на 5 днів в каньйон. Надіюся, там погода буде краща і риба буде бажаніша. Гарного вам перегляду!